У мене сів мікрофон, тому я буду говорити голосно. Але щоб Наталя не чула, то вона як кричить, так я її чую. Дивіться, приїхали онуки Артем і Вікуля, забрали малого, ну і я ж зайшла. О, кажу, а що це знову щось отримали? А Віка каже, це для тебе. Кажу, що? Ой, ну, розпакуєш і подивишся. Каже, я там, ну вона ж як ото пішла в декрет, то чим займалася? Там в Аліекспресі є гра. Я не знаю, як вона називається, вони мені там теж рекомендували, бо я ж підписана. І вони там щось грають, грають, за це заробляють бонуси, і оце доставка, і ну, само, що тут в мене не написано, вона каже, ну, розпакуєш і побачиш. То оце безкоштовно за ті бонуси, що вона там грала, що вона там робила. Треба хоч поцікавитися. Так вона, мабуть, зараз уже ж і не грає. Ой, та конкретно, я думала, що я... Та відкрию ж, мабуть. Ну, запакували, заклеїли. Не знаю, що таке. Зараз подивимось. О, якесь сіро, полосате. Ой. Коротше, я так розумію, я англійську мову давно вивчала, ну, як наче написано, що рушник для подорожей. Ну, зараз подивимося, <laughs> ой, Віка. Каже, це особисто тобі. Рушник для подорожей. Цікаво. Забула вже багато англійських слів. Ага, дивіться, який рушник. Краса. М'якенький, хороший. Це ж вона малому ото поназаказувала. Так в неї там же щось там вона заплатила, здається, 250 гривень. А це зовсім безкоштовно. Ну, треба випрати для подорожей. Куди я подорожую? Це у ванну повісю. Ну, м'якенький такий, хороший. Ну і що далі? Оце я розпаковку зробила. Ой, займусь я, якщо дощик мені дозволить. Я там уже трішки камінців прибрала. І сьогодні, може, до кінця я їх приберу і пересажу ялівець. А зараз, поки світло дали, піду мікрофон поставлю на зарядку. Так, це забираю.
Продовжую, поки є час займатися своїми клумбами. Ну, я хочу відсіля таки її прибрати. А тут я оце виміряла від одної до другої туї 2,45. То десь виходить метр 22,5 десь приблизно зробить по центру між ними. А тільки не сюди, отак, на їх уровні, а трішки назад. Ну, щоб не чіпати оце в мене, оце коло. Ну і потім, поки що сьогодні я оце хочу пересадити від ціля ялівець. Потім розсадити хочу лаванду. Цей кущик погуглила, що в вересні, на початку вересня можна розсаджувати, то я його хочу від ціля прибрати. От. Ну і що я? У мене виходить там, оце ж туя є, маленька отам, за цією великою. То я хотіла натомість там посадити теж. Туєчку, у мене от два живця росте, оце я їх хочу розсадити. Одну тут між цими великими, а одну там, де лаванда. Ну, тільки трішки ближче, щоб вже ж оця ж буде ще рости. Ну, вони такі, бачите, не широкі ці. Називається західна. Ота написано було корейська, вони коли західна, коли корейська. Всяку ерунду пишуть. Ну, і оце я вам говорю, <laughs> всяку ерунду. Ну, і я приступаю таке. Зараз піду там викопаю ямочку. І тут заберу ж оце все. Камінці треба прибрати. Ну, а коли вже там буду продовжувати, я відціля вже забрала зайчика і білочку, оце ж вони там стояли. Перенесла туди на ту клумбу. Ну, я ж тут балакаю сама з собою на камеру. <laughs> Чую, Валя, Тоня? А каже, не хотіла тобі телефонувати, бо не знаю, чи малявочка спить, чи щоб не розбудити. Я принесла і ще пригощаю виноградом. Ну, оце вся Валя, оце мої такі сусіди, дивіться. Це ж краса. Ну, мені такий не вдавалось ніколи виростити. Хоч у нас і було багато кущів. Це я виймаю отак. Показати хочу. О, дивіться, яка краса.
На смак не знаю. Зараз спробую оцей синій. Ну, чого що він грязний? Та він, може, і не грязний, на нього дощик. Та і Володя поливає. Нормальний. По солодощах нормальний. Ну, це я вже пробувала, це ізумітельний. А оцей не пробувала. Ну і оце ж поки ми трішки постояли, почав накрапати дощик. Ну, я думаю, що він перейде. Це щось таке. Тучка-тучка пробігла та й все. Так, ховаю і віднесу в кухню. Дощик поривався, поривався, так і не пішов. Ну, і що я зробила? У мене ріс барбарис вічнозелений, там на тій клумбі, що перед вікнами, я його розділила. Один корінець менший, другий трішки більший. І оце я сюди посадила в оцю ямочку, де в мене засох ялівець той, що стелиться. Гарний такий був. Ну, він же був без корінців, а така жара. І ось тут другий. І в мене теж ось почала тріскатися, бачите? То мені треба швиденько щось підкладати. Я ось кусок знайшла, в мене був. І закривати оце все. А який там був ялівець, оце ось такий. Бачите? От. І, ну, без корінців літо було дуже спекотне, тому все засохло. Отут, де коло, я його зменшила. Камінець замінила, той ось поклала поки що. І мені треба ще отам один покласти. Он там теж потріскалось уже. От. Так, оце посадила ялівець сюди, добавила ще туди пісочку, перегною, накрила торфом, не торфом, а мохом і корою. Камінець маленький поклала, коло таке і там навколо. І отут, де в мене теж засохло, забула, що це там сиділо, то я туди кам'яну троянду посадила. Ну, це тимчасово, я так думаю, але щоб закрити оту дірочку. Ну, і поки що на сьогодні це все. Що далі буду? Може, ще щось буду переробляти. Ну, для мене було головне це перенести оцей ялівець сюди. Значить, коли я його викапувала, там я зачепила один корінець і обрубала нечаянно. Бо вони такі, ну, Уже дебелі коріння були. Ну, і сам же стовбур ось який, дивіться. Ось, дивіться, який він уже товстий. І глибоко пішло. І оце ж він оцим боком був сюди до вікон, а до паркану був оцим. І от бачите, тут як залисина йде. Ну, я думаю, воно все тут догоне, розростеться і все буде добре. Він в прошлому році, я вже говорила, почав засихати. Ось бачите, я ось отут обрізала, і таки воно пішло. Слава Богу, ось бачите, які прирости дало. Ну і на цьому все. Пішла я відпочивати.